Будьмо уважні. Шість днів перед Пасхою прийшов Ісус у Витанію, де був Лазар, який був помер, якого воскресив Ісус. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта услуговувала. І Лазар був один із тих, які сиділи з ним до столу. Марія взяла літру мира щирого нарду, вельми дорогоцінного, помазала його ноги і обтерла їх своїм волоссям, і наповнився дім пахощами мира. Каже тоді один з його учнів, Юда Іскаріот, що мав його зрадити, чому не продано це миро за триста динарів і не роздано бідним. Казав він так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій. Він мав при собі калитку і крав те, що туди кидали. Ісус промовив: лишіть її, вона зберегла те миро на день мого похорону. Бідних маєте з собою завжди, мене ж не маєте завжди. Тим часом багато юдеїв дізналися, що він там, і зійшлися не тільки Ісуса ради, але також, щоб Лазаря побачити, якого він воскресив із мертвих. Тоді первосвященники змовилися і Лазаря вбити, бо численні юдеї лишили їх через нього і увірували в Ісуса. На другий день сила людей, які прийшли на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: «Осанна, благословен, хто йде ім'я Господнє, цар Ізраїлів». І, найшовши осля, Ісус сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіону, ось твій цар іде верхи на жереб'ятій ослиці». Цього не збагнули його учні спершу, але коли Ісус прославився, вони згадали, що це було написано про нього і що таке вчинено йому. Та й народ, що був при ньому, коли він був викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих, свідчив про це. Тому й народ вийшов йому назустріч, бо довідався, що він учинив те чудо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Не бійся, дочко Сіону, ось твій цар іде верхи на жереб'ятій ослиці. Дорогі браті і сестри, коли дивлюся на сьогоднішнє свято і дивлюся, скільки нас є тут багато, то, знаєте, так хочеться, щоб то було так кожної неділі. Тому що неділя – це завжди пригадує нам таку невеличку маленьку Пасху в нашому житті, де відбувається та переміна, де ми переходимо, знаєте, з тої такої, знаєте, туги, з тої такого відчаю до тої правдивої радості. Чи не раз, коли до нашого серця, особливо тепер, закрадається багато ненависті, де ми переходимо до тої, того миру, того правдивого благословення. І так цей список всіх наших чеснот можна перечисляти безконечно. Але сьогодні, щоб так наново відновитися, дорогі браті і сестри, то так треба піти за Христом і вдивлятися всі ті події, бо таким поштовхом вчора сталося це Воскресіння Лазаря, де людина вже відійшла, стала перед Господом Богом і вже чотири дні перебуває в гробі, а Христос його наново покликує назад до цього життя, щоб показати, що Христос є тим Воскресінням. І так само ми, коли станемо перед Господом Богом, то теж воскреснемо на те життя вічне. І, очевидно, то залежить від нашого життя тут. Сьогоднішнє свято то так якби двері, де Христос увійде в Єрусалим, і вже з нього просто вийде із гробу воскресне. І також нас фактично цей цілий тиждень, цей страсний тиждень буде готувати до тої зради, також до Тайної вечері, де Христос у особливий спосіб дасть такий знак, що апостоли не до кінця зрозуміють, то пізніше вони побачать, як пише сьогодні Святе Письмо, вони не збагнули тих всіх подій. А щойно, коли Христос прославився, коли воскрес із мертвих. Цей тиждень, він дуже подібний фактично до нашого такого цілого життя, де ми маємо і випробовування, маємо труднощі, маємо також те бажання тої слави, бажання того добра. І бачимо, щоб зрозуміти сенс свого життя, треба з Христом піти цим тижнем, пережити ту і трагедію, і ту звістку сумну, де ту надію апостолів, де вони думали, що ось-ось зараз Христос стане тим Месією того цього земного світу. А виявляється, що Він відкриє нам вхід до Царства Небесного. Тому, коли ми беремо ці галузки, це завжди символ життя. Так як верба, вона прокидається, то дуже гарно наші люди обсервують те життя, вони споглядають на те життя. Так само ці паростки мають бути в нашому серці, так запускатися. І то гарно каже Святе Письмо, що ти з уст собі немовлят учинив собі славу. Знаєте, що то є найцінніше? Дитина ще має завжди таку, таку первісну, цю таку, знаєте, невинність, простоту, поки вона не зустрічається з тим жорстоким світом у всьому світі. І тому вона бачить, ага, якщо так, то треба до цього світу достосовуватися. Треба якось так, знаєте, між тими всякими речами. І ми нараз дивуємося, як то так дитинка маленька може, знаєте, чи то брехати, чи то якось лякатися, бо цей світ не є такий простий. І ми також, коли вдивляємося в своє життя, то ми всі є Божі діти. І сьогодні дуже важливо те, що є в нас на серці отих три роки війни, похилитися, щоб ми все одно просили Господа ласки, щоб Він нашому народові, нашим воїнам, і всім нашим волонтерам, і всім тим покривдженим тою війною, щоб дав нам силу, щоб ми разом, як один народ, разом з Христом прийшли оцей тиждень страсний. І цей тиждень може бути такими, знаєте, декількома роками.
Але все одно після нього, коли ми з Христом переживаємо і ми приходимо до тої світлої Пасхи, це, напевне, буде велика радість для нашого народу. І тому ми, коли несемо цю галузку, то завжди просимо тої ласки, хай вона нам завжди пригадує отой видимий знак, щоб ми впускали Бога в своє життя через святу сповідь, через святу Євхаристію, через це Боже Слово, що Господь і нас і до сьогодні нас звертається: не бійся, дочку Єрусалиму, чи не бійся, дочку України, не бійся, дочку Луцька, не бійся, дочку цієї святої парафії Василія Великого. Ось Христос іде в наше життя, і Він зробив це раз і назавжди, і з нами йде цілу долю нашого життя аж до світлого Христового Воскресіння. І тому квітна неділя – це, з однієї сторони, вона велика радість, бо ось починається наше спасіння. Але щоб воно було виконане, то маємо з Христом пройти всі оці етапи оцього випробовування, оцих таких нараз, бо в цьому світі бачимо, що найважче це нам терпіти, найважче це нести свій хрест, свій особистий хрест своєї сім'ї, хрест нашого народу. І ми просимо ласки, бачимо, ізраїльський народ просив, щоб Господь дав того Месію, щоб він прийшов, щоб він звільнив цього Ізраїля з тої неволі. Але вони вдивлялися в того Месію як політичного, і він не вкладався в їхніх головах. І вони думали, що він хоче зараз захопити їхню владу. А насправді він хотів звільнити людство з гріха і так само поєднати нас з Господом Богом. І цей дар, який є Свята Церква, не як будівля така тілесна, фізична, але передусім духовна. Чому ми сьогодні можемо збиратися? Тому що Він увійшов в Єрусалим. Тому що Він зараз віддасть своє життя, щоб ми мали життя. І єдине, що можемо, дорогі браті і сестри, входити в цю радість, це довіряти Господу Богу весь оцей час теперішнього нашого життя, просити благословення. Бачимо, скільки ми нараз, знаєте, в тої злості маємо, і це справедливо. Це справедливо. Але ще дуже важливо просити благословення, щоб цю світлу Пасху, до якої ми готуємося, і ту вічну світлу Пасху, щоб ми увійшли радість разом з Господом Ісусом Христом. Просімо про ці дари Господа Бога і для свого серця, для наших родин. А в особливий спосіб зараз ми на цій хресній дорозі, де ми йдемо, але йдемо не самі, а йдемо з тим Христом, який переміг всю ту ненависть, всю ту злобу, всі оті підступи отого, цього царства диявольського, і випив це все разом з нами, і відкрив нам Царство Небесне. Слава Ісусу Христу!